Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. І сьогодні ми з вами приготуємо смачну намазочку на хліб оселедцеве масло. Ось у мене, бачите, оселедець тут лежить на газетці. Зазвичай його чищу на газетці. <laughs> І зараз почистимо його. Я починаю ось так зазвичай. Відриваю тут плавники, знімаю шкірочку. Ну, воно так гарно чиститься. Ось, бачите, це недовго. Шкірочка з однієї сторони знята. Перевертаю, знімаю з іншого боку. Я спочатку знімаю шкірку, а потім вже відрізаю голову. Мені так зручніше. Так, тримаю за голову і чищу. Все. Бачите, шкірки вже немає. Тепер зараз покажу. Я ось так надрізаю голову з одного боку, розрізаю їй живіт. Йому, це ж оселедець. Дістаю, що у нас тут. У нас тут ікра є. Ось, поки що в сторону. Обережно відділяю філе від кісток. Ось так. Обережненько. Я не кручу оселедець за хвіст. Ось так, як я, мені здається, не набагато довше. Ось філе готове. Тепер з іншого боку я так само надрізаю і обережно знімаю друге філе. Ось так. Бачите, ось вийшло, що у мене хребет, голова окремо і два філе окремо. Тут треба трохи пошкрябати. Ось. Прибираємо кісточки, які ми залишили. А ну, у мене тут небагато.
І готово. Можна помити, а можна повитирати рушничком паперовим. Друзі, я нарізала оселедець на такі більш зручні шматочки, тому що я зараз буду його пробивати у блендері. Дивіться, мій оселедець був приблизно пів кілограми, але коли він був ще не чищений. Ну і у мене тут 200 грамів масла. Я зараз теж наріжу на зручні шматочки, щоб можна було його пробивати у блендері. Ось так. Нормально. Я взяла чашу блендера і зараз кладу сюди оселедець. У мене невеличкий блендер, тому я, мабуть, за два рази усе це зроблю. Також сюди кладу і ікру. Так. Одразу масло. І пробиваю до однорідності, щоб усе було наче масло. Друзі, ось я перебила вже першу частину оселедцевого масла. Зараз все це покладу на тарілочку. До речі, масло краще брати трохи, щоб воно вже розтануло, тому що у мене, бачите, є шматочки масла. Ну, мені це, звісно, не завадить, але якщо ви хочете, щоб у вас їх не було, тоді чекайте, поки масло трохи розтане. Або можна його трохи підтопити. Так. Дістаємо і загружаємо другу частину. Так само оселедець і масло. Ось я вже виклала увесь перебитий оселедець, і тепер я сюди кладу гірчиці. Так, у мене тут невеличка ложечка, я кладу гірчиці, кладіть на свій смак, вам треба буде спробувати. Я роблю таке масло вже не вперше, тому я знаю, скільки я люблю гірчиці. А ви пробуйте, одразу не кладіть багато. Можливо, там спробуйте чайну ложечку, можливо, не повну. Дивіться, як ви там звикли їсти. Ретельно перемішую. Ось так. Друзі, я перемішала оселедцеве масло, і це все. Ось весь рецепт. Воно справді дуже смачне, дуже смачно взяти темний хлібчик і намастити це масло на темний хлібчик. Можна його ще трохи підсмажити, щоб він був такий хрумкий. Я сподіваюся, що вам сподобається. Бажаю вам усім гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!